Чи хтось колись з вас замислювався, чому люди вкидаються в алкоголь, в наркотики, в цигаркову залежність? Чому так відбувається? Я зараз досить добре всім почала розбиратися і хочу сказати вам одне, що наркотики, алкоголь, будь-яка залежність – це відсутність контролю над своїм життям. Тобто, коли людина випиває, не знаю, як у вас, у нас в селі завжди говорили, що якщо ти напився, виходиш у двір і все, роботи нема. Тому хочу вам сказати, хто балується цим, хто зловживає і має деструктивні такі методи, як паління, алкоголь, наркоманія, ігроманія. Це все залежності, які лікуються, які люди самі собі вводять в звичку і таким способом просто закривають ці свої прогалини, які в них є в житті, тобто своє невдоволення своїм же життям. Тому, дорогенькі мої слухачі, хочу вам сказати і донести таку ідею, що знаходьте просто якісь цікаві моменти в своєму житті, почніть розбиратися, чому і з яких причин ви почали пити, курити, з яких причин ви почали вживати наркотики. І, можливо, вам прийде одного дня якісь такі, як то кажуть, озаріння, чому ви це робите. Тому що кожна якась пагубна звичка, вона для чогось. Просто так ніхто не починає палити, просто так ніхто не починає пити. Все відбувається або за компанію, або від нудьги, або просто ж не вдоволення своїм життям. Тому якось так вирішуйте свої ці питання, чому ви не вдоволені своїм життям. І прибирайте це все. Люблю вас, обіймаю.